Це сидить, жде, щоб я зараз коло нього сіла, бо це у нас ритуал. Вечірній такий ритуал. Мама прийшла, називається, з роботи. Мама потрібна, Реду потрібна ласка, да? Зай, ну йди, іди, іди. Каже, у нас такий ритуал. Отак він притулиться. Каже, мама, я так за тобою сумував цілий день, да? Сумував? Сумував за мамою? Да, мамін зайчик, сумував. Сумував за мамою, сумував. Що було в тебе сьогодні? Роз- Розповідай, що в тебе сьогодні трапилось? Що трапилось? О, ти ж мій мальчик, ти ж мій зайчик, ти ж мамин любов таку. Мамина така любов, да? Мамина любов. Каже, звісно, мамина любов, звісно, мамина любов. Давай, давай, лягай, мама. Отак, мама пож- пожаліє, отак. Да, отак, скажи, мама. Отак я за тобою сумував. Отак сумував за тобою цілий день, да? Скажи, то була вічність, да? Де ти була? Ну, ходила на роботу, заробляла тобі на їжу, Ред. Я ж не можу з тобою бути цілими днями, не можу. На роботу тебе не візьму. Ну, там тебе будуть боятися. Ти ж в мене здоровий хлопчик. Зай. Оце таке. І оце так ляже, і оце так сумує, оце так сумує. Показує, як він заскучав. Зай, пойдем? Да. Іди, іди, я тебе обніму, тепер іди обніму. Іди, мама обніме. Отак притулився мамин. Ой, мамин же ж, ой же ж мамин. Ой такий же ж мамин мальчик. Ой такий же ж гарнюній мамин. Ой, мамин. Ой, мамин ти такий. Ти така мамина любов. Ой, така ти мамина любов, да. Каже, ніхто крім мами не потрібен, ніхто не потрібен, крім мами, да. Хто тебе обіжав, мій зая, хто обіжав? Хто мого зайчика обіжав? Ніхто не обіжав. Ніхто не мав права тебе обіжати. Ніхто. Іди сюди, іди, іди, мами, іди, мами, і підемо зараз. Іди. Отак, сідай, сідай. А йди сюди сядь, іди сюди сядь, щоб тебе було видно. Ну що, ти хочеш на ручки теж? Ти ж здоровецький в мене. Ти ж в мене здоровецький мальчик. Каже, мама, так сумував, так сумував за тобою, мама. Да, ну не бійся. Я тебе ніколи не покину, ніколи, я ж тебе люблю. Розумієш? Я тебе люблю. Да. Мамін зайчик. А йди до мами сюди, іди. Іди от сюди. Давай ми. Ні, ні, отак, іди сюди. Отак от. Отак от сядь, щоб тебе люди бачили. Отак, отак сюди сядь, отак, сідай. Отак, а мама з тобою сяде. От ти притулитись хочеш, так ось ти ж моя няшка. Ух ти ж моя мімішка така. Така. Отакий у нас ритуал, да? Зайка. Мамин? Мамин зайчик. Каже, звісно, я мамин. А чи ж ще? Чи ж я обожнюю тебе, моя дітка. Обожнюю тебе, мій красунчик, так аж придушить хочеться. Аж хочеться придушить. Ось такий красунчик, що аж хочеться придушить. Мамин підлабузник, да? Зай.
Лягай. Лягай, давай. Давай тобі пузяку почухаю. Отакі пузяки почухаю. Пузяшки. Отакі, кажу, що це в тебе таке? Де це ти цю це? Якусь лушпайку собі. От ти мамін зайчик, ах ти ж мамін зайчик. Мамін красотун. Підем гулять. Давай, підем, все. Молодець.